Існують різні види біопсій. Якщо ми говоримо про грудну залозу, є тонкоголкова біопсія і є товстоголкова біопсія. Товстоголкова біопсія, вона потребує місцевого знеболення. Тобто це не робиться, умовно кажучи, наживу. Ми спочатку знеболюємо шкіру, а потім ми робимо товстоголкову біопсію. Вона вже називається трепан-біопсія або кор-біопсія. Це не боляче, це трошки може бути страшно в тому плані, що такий невеличкий пістолет, який стріляє, і пацієнт чує просто звуки. Але окрім звуків більше нічого не виникає, больових якихось таких відчуттів немає. Можливо, це буде трошки дискомфортно і все. Не бійтеся робити біопсію, не бійтеся досліджувати те утворення, яке виявлено в грудних залозах, тому що від цього буде залежати і подальше лікування або спостереження. Тому обов'язково приходьте на профілактичні огляди до мамолога, записуйтесь на консультацію, на У З Д грудних залоз. Якщо ви старше сорока років, то можна починати робити мамографію один раз на два роки, якщо не обтяжений сімейний анамнез. Чекаємо вас у TomoClinic на профілактичні огляди. Посилання в описі профілю.